Вітаю, друзі! З вами адвокат Денис Пузін. Сьогодні ми розглянемо дуже важливу тему для боржників мікрофінансових установ, тобто ем еф о, що для них змінилося, що для них змінилося взагалі в цьому році. Які дії робить мікрофінансові установи, як не потрапити в кредитне рабство, все, все, все у порівнянні з довоєнним часом. М'яко кажучи, ми поговоримо, як змінилися повністю правила гри на ринку фінансових послуг безпосередньо мікрофінансових установ у довоєнний час і у дві тисячі двадцять п'ятому році. Якщо ви бажаєте отримати чітке розуміння, то це відео саме для вас, тому дивимося його уважно та до кінця. А в кінці я, як завжди, буду ділитися з вами важливими порадами, які вам допоможуть не потрапити. Ну, а якщо ви вже і потрапили, то вийти з цього явища як кредитне рабство. А, і не забудьте підписатися на канал, ну, за умови, якщо ви ще не підписані, для того, щоб не пропускати у майбутньому нові відео, які будуть виходити саме безпосередньо для боржників мікрофінансових установ та банків від Офісу адвоката Дениса Пузіна. Підписуємося на канал, пишемо кани-, кал-, коментарі. До речі, я намагаюся на них ще надавати відеовідповіді. Хто не бачив, будь ласка, подивіться шортс. І ставимо дзвіночок, щоб своєчасно отримати повідомлення про нові відео і нічого не пропускати. Отже, почнемо з кредитів мікрофінансових установ по кредитам, е, які були взяті ще у дві тисячі двадцять третьому році. Будемо розглядати це у порівнянні до двадцять третього року, е, двадцять другий, двадцять третій та двадцять п'ятий, тобто цей час. Якщо ви взяли кредит вже у двадцять третьому році, я вас запевнюю, що дев'яносто дев'ять випадків у вас вже відбулася зміна кредитора. Тобто у вас вже є факторингова компанія. Що таке факторингова компанія? Ви це розумієте, я про це дуже багато розповідав, можете передивитися відео на моєму каналі. Ну, простою мовою відбулося відступлення права вимоги, хоча це не простою мовою, це, е, цитата вже з Цивільного кодексу України, відступлення права вимоги, ну і ваші зобов'язання від кредитора А перейшли до кредитора Б. До речі, для вас, як для боржника, нічого не змінилося, тільки назва безпосередньо вашого кредитору. Трохи поліпшилося ставлення саме до боржника, оскільки не за всіма кредитами є можливість з вас стягнути. А ще одразу вам нагадаю на майбутнє. Зверніть увагу, самостійно ваш кредит ніколи не анулюється, ваш кредит ніколи не зникне.
Завжди з'явиться стягувач, за умови, якщо ви отримували кошти, і він буде в той чи інший спосіб з вас їх стягувати. Я мовчу вже про телефонний терор, так звані кол-центри, що з ними робити, ви знаєте. Є у мене в телеграм-каналі посилання в цьому, в описанні до цього відео. Будь ласка, переходьте, подивіться, там і в текстовому варіанті написав, як протидіяти кол-центру, так і у відеоформаті є, ну, багато чого цікавого. Так, поїхали. Старі кредити – це у вас вже факторингова компанія. Ну, для того, щоб у вас у подальшому все ж таки факторингової компанії якимсь то чином закріпити щодо вашої заборгованості, вам необхідно створити такі умови, щоб ви добровільно на це погодились. Яким чином? Ну, зазвичай це або укласти з вами договір реструктуризації, або пролонгації. Я вже дуже багато разів розповідав, що договір реструктуризації або пролонгації – це допоміжний договір до кредитного договору первисного. І він завжди передбачає у переважній більшості визнання на час його укладення всієї заборгованості і в разі його вже невиконання вторинного договору відсотки за користування вам будуть нараховуватися на оцю шалену суму. Будь ласка, шановні, я вас просто прошу і ще раз нагадую, ніякої реструктуризації та пролонгації. Для вас, якщо у вас є така проблематика, це слова паразити. Ніколи. Хто б вам що не пропонував, які б вам лояльні умови не говорили, і що б не діяли, які б листи не надходили, як би не дзвонили і не просили, не говорили, які вони лагідні, запам'ятайте, перший або другий договір уклали, ви вже в кредитному рабстві. Навіть ми потім можемо вам не допомогти. Розумієте? Ніколи, ні при яких обставинах. Це те, що стосується старих кредитів. Якщо вже факторингова компанія безпосередньо звернулася до вас, ви повинні з'ясувати питання, чи є дійсно нарахований вам борг реальним та правомірним. В цьому, якщо ви не можете розібратися, всі наші контакти є в описанні до цього відео, ми працюємо по всій Україні. Будь ласка, звертайтеся, допоможемо. Наступне – це те, що якщо факторингова компанія вже до вас звернулася, я не маю на увазі до суду, до вас, з метою погашення заборгованості, не треба дивитися Українське бюро кредитних історій, де у вас там є боржник, і вони там написані. І це не означає те, що вони є належним стягувачем. В даному випадку саме стягувачем. Завжди витребовуйте у них документи, які підтверджують їх повноваження щодо перехіду правовідносин. Як ви будете здивовані, не завжди вони є в наявності.
А у переважній більшості, якщо відступлення права вимоги відбулося навіть не через укладення персоніфікованого щодо вас або вашого знайомого боржника договору, а через реєстр боржників, повірте мені, вони ніколи його вам не нададуть. Велику таємницю відкрию, і суду вони теж не нададуть, тому у задоволенні позову їм буде відмовлено. Це таємниця маленька, як один із способів захисту вже в суді. Ну, відео сьогодні не про суд і не те, як його виграти, про це у мене теж є багато чого з кейсами у справах цієї категорії. У сьогоднішньому відео, що робити з старими кредитами та новими. А от що буде з кредитами, які були отримані наприкінці двадцять четвертого року, навіть у середині двадцять четвертого року, або безпосередньо вже у двадцять п'ятому році. А тут, вельмишановне панство, все не зовсім добре і все не зовсім гарне. Я так розумію, якщо хтось перекредитувався за старим кредитом в мікрофінансовій установі у дві тисячі двадцять п'ятому році, я вас вітаю. Вони теж навчаються, вони не зупиняються на місці і свою майстерність вони теж підвищують. Я не буду тут розповідати, що все рівно і все класно. Повірте мені, у нас дуже багата практика, майже з усіма, майже з усіма банками та мікрофінансовими установами. І я, як керівник е, юридичної компанії Офісу адвоката Дениса Пузіна, <laughs> безпосередньо Денис Пузін, запевнюю, що з кожним днем становиться все важче та важче. Вони навчаються, ми навчаємося належним чином їм протидіяти. Тому, якщо ви все ж таки перекредитувалися, ваше становище трохи погіршилося у двадцять п'ятому році. А якщо ви взяли вже кредит у двадцять п'ятому році, воно погіршилося ще більше. Пояснюю, у чому річ. Якщо старі кредити та кредитні договори укладалися, відверто скажемо, будемо відверті до кінця, з порушенням нормативно-правової бази, без ідентифікації особи, давали кошти у користування за те, що ви є, то зараз будь-яка мікрофінансова установа вам надасть кредит за умови підписання договору в порядку закону про електронну комерцію. І сказати те, що ви його не підписували, неможливо. Цей факт буде доведений навіть в суді, за умови, якщо мікрофінансова установа до суду звернеться. Наприклад, так ми працюємо, ми завжди з клієнтами, які е, ми працюємо по всій Україні, які знаходяться поза межами, наприклад, нашого міста, а ми знаходимося в Запоріжжі, в інших містах, ми укладаємо договір в порядку закону про електронну комерцію, так же, як і мікрофінансова установа, шляхом електронного цифрового підпису. І це є договір.
Ви не зможете довести факт неукладання цього договору. Раз з мікрофінансовою установою, ви не зможете довести той факт, що вам були ті чи інші істотні умови не доведені, тому вам буде все складніше і складніше. Є певний спосіб доказування, є належність та допустимість доказів, є принцип змагальності та диспозитивності. Все це ми використовуємо безпосередньо в судах різних інстанцій е- на користь клієнта. І повірте мені, нам це дуже вдало здається. Але якщо у вас є старі кредити, ніколи його не перекредитуйте у двадцять п'ятому році. Ноу-хау цього року – це банківське перекредитування. Да, вельми шановні, ви, вам не почулося. Як воно відбувається? <clears throat> Якщо у вас є дуже багато кредитів, є старі, є нові, ви вже на мене підписані, розумієте, що вам не треба банкрутства фізичної особи, або ви його або не пройдете, або ви витратите всі кошти, які у вас є, і результату не буде. Да, ця процедура, вона можлива, але не завжди. Є дуже жорсткі умови, і, повірте мені, вона є дуже складною. Про це я теж розповідав на своєму каналі, будь ласка, передивіться. І багато інформації є в телеграм-каналі з цього приводу. Посилання в описанні до цього відео. Так, ну поїхали. Якщо банк ще до вас звернеться і скаже, у вас є кредит у деяких мікрофінансових установах, нових, старих, а ми вам пропонуємо перекредитуватися, і ми будемо вашим єдиним боржником, все, приїхали. Оце вся ваша заборгованість, я вас вітаю, оце вже буде ваше тіло кредита. А потім дійсно з вас все стягнуть, і у подальшому буде ще сетам, позбавлення майна, автівок, всього, всього, всього. І все життя ви будете від-, виплачувати цю заборгованість. Я взагалі не раджу робити ніяких дій без того, щоб не порадитися з тим чи іншим адвокатом. Ще раз нагадую, можете навіть до нас звертатися, працюємо по всій Україні. Наші контакти та всі наші соціальні мережі є в описанні до цього відео. І саме головне, якщо ми будемо підводити підсумок старих кредитів, нових кредитів, певних змін, що я вам хочу сказати? Ви повинні розуміти, що завдання будь-якої фінансової установи, будь-якого навіть банку, це господарська діяльність. Один з її різновидів – це отримання прибутку. Кошти вам ніхто не надає безкоштовно. Це не каса взаємодопомоги. І рано чи пізно буде або позов до суду, або виконавчий напис нотаріуса тощо. Тому для того, щоб не потрапити в кредитне рабство, за будь-яких обставин, які б дії не відбувалися і хто б вам щось не пропонував, перед тим, як щось зробити, будь ласочка, описання є в цьому відео, там все написано.